І далі до нашого ефіру долучається Анна Бородіна, сімейна та дитяча психологиня. Доброго ранку, пані Анно.
Доброго ранку.
От ми зараз трохи побачили у сюжеті про те, як війна впливає на дітей. А з якими проблемами доводиться стикатися вам? З чим найчастіше приходять?
Найчастіше звертаються саме страхом, але страхом вже пов'язаний під час того, як є повітряна тривога, безпосередньо коли є небезпека. І діти бояться, що може десь прилетіти ракета.
Угу. А як щодо проявів таких, як аутоагресія, наприклад, коли там діти кусають губи, обгризають нігті, вам доводиться стикатися з такими явищами?
Ви знаєте, зараз під час війни таких насправді явищ стало менше, пов'язаних з автоагресією. До війни так, звичайно, це було дуже розповсюджено. Можливо, знаєте, я пов'язую це зараз, виникла думка, от ви мене запитали, що це пов'язано з тим, що під час війни батьки все ж таки почали більше приділяти увагу стану дітей і, можливо, а що таке аутоагресія? Це агресія направлена на себе, правильно? Коли виникає агресія? Коли є якась небезпека. Да? Що таке реакція агресії? Це реакція на небезпеку. І зараз через війну, як би це дивно не звучало, батьки більше уваги приділяють безпеці дітей. І, можливо, тому цих запитів стало, саме таких запитів в клієнтській практиці стало менше.
А як от щодо батьків, як їм помітити проблему, на що потрібно звертати увагу, які зміни в поведінці дитини можна вважати, наприклад, нормальними, а які ненормальними? Що має викликати занепокоєння?
Я завжди люблю рекомендувати, що потрібно в першу чергу відштовхуватися від вікових особливостей дітей, так? Знати основні принципи, засади вікової психології, і тоді можна спостерігати зміни і розуміти, чи це зміни є в порядку, в межах там норми, зміни і кризи, чи дійсно це те, що може викликати занепокоєння. Ну, наприклад, по-перше, всі батьки знають своїх дітей краще за будь-яких інших психологів. Індивідуально спостерігати, що в дитині змінилося. І якщо із базових таких, потрібно дивитися, чи нема зміни апетиту, чи нема різкої втрати або набору ваги, чи нема порушення сну, чи дитина, якщо вона була говорливою, стала замкненою, чи навпаки, замкнена дитина починає забовтувати, ніби постійно говорити. Приблизно ось так.
А можете докладніше розповісти про цю різницю залежно від вікової категорії? Чим відрізняються проблеми у дітей в різному віці, які найчастіше трапляються в різний віковий період?
Ага. Ви маєте на увазі стосовно війни, ну, те, що зараз спостерігають.
Так.
Ну, Від 0 до року ми можемо тільки, і навіть не так, від 0 і до десь 3-4 років ми спостерігаємо за, в першу чергу, фізіологічними змінами. Так? Батьки на це орієнтуються, тому що дитинка не завжди може сказати про свій стан. Якщо, наприклад, у віці від 2 років дитинка вже може якось повідомляти про свій стан. Також те, що я казала, спостерігаємо за тим, як, чи не змінилися її звичні реакції на звичні речі. А ось в віці старшому, вже в шкільному віці, в молодшому шкільному, середньому шкільному віці дивимося на те, чи не різко немає різких змін поведінки в дітей, чи вона різко не стала замкнутою, да, чи не відмовляється від їжі, перестала, наприклад, розповідати про свої, завжди розповідала після школи про те, як у неї справи, або після дистанційного навчання під час уроків, а зараз перестала цим ділитися. Тобто на якісь різкі зміни в поведінці дітей. Ну і плюс ті, що пов'язані з реалізацією базових потреб, це на перше, що звертаємо увагу.
Але ж такі різкі зміни могли спостерігатися у дітей і до війни через там інші якісь проблеми. Як зрозуміти, що це саме з війною пов'язано?
Запитати, чи тебе щось занепокоїло, можливо, ти чомусь злякався, можливо, тобі є що мені сказати. Можна ще звертати, я чула, що в сюжеті використовували арт-терапію, можна ще звертати на малюнки дітей увагу, які вони.
А які малюнки мають викликати занепокоєння?
<laughs> О, хороше питання. Насправді мені як мамі-психологу легко це говорити, а як батькам, наприклад, якщо нема там чітких форм, використовується один той самий колір, весь малюнок замальований незрозумілими такими ніби каракулями, якщо було б завдання там намалювати щось конкретне.
А на вашу думку, до речі, взагалі зараз є в Україні нетравмовані діти? Чи війна обов'язково впливає на всіх?
Так, війна безпосередньо впливає на всіх, але на всіх по-різному. Чи є нетравмовані діти, коректно будемо, мабуть, розділяти на питання травмовані війною і просто травмовані, тому що насправді поняття травми, воно має два типи. Є травми розвитку, це ті травми, які діти отримують безпосередньо в контакті з дорослим. Наприклад, навіть можна травмуватися, дитина може травмуватися через постійне ігнорування або навпаки гіперопіку. І шокові травми – це травми, які ділять життя на до і після. Тобто це якась одна одноразова подія, яка ніби розділяє все життя, яке було до і після. Тому чи є нетравмовані діти в Україні безпосередньо, я дуже хочу вірити в те, що не на всіх війна вплинула травмуючи. Можливо, діти отримали стрес, гострий стрес, який пройшов завдяки піклуванню і увагі батьків. Ну і, звичайно, так, і травми також Цього також не може не бути.
Скажіть, а що більше насправді травмує дитину, там сирени, звуки вибухів чи реакція панічна батьків, наприклад, на ці речі?
Що більше, чесно сказати, я не знаю, як правильно дати відповідь на це запитання, але точно можу сказати, що якщо у батьків батьки можуть впоратися зі своєю реакцією, то у дитини менше шансів травмуватися. Звичайно, ви зараз назвали те, що впливає на аудіальні канали. Да? І ми не можемо не злякатися різкого звуку.
Угу.
Але якщо в цей момент візуально ми бачимо батьків, тата чи маму, чи когось з дорослих, які опановують себе і кажуть, так, да, зараз стався вибух, мені також, певно, страшно, але я про тебе попіклуюся. Зараз ми там беремо свою валізку, умовно, чи вдягаємося і спокійно виходимо до найближчого укриття. Дитина бачить, що батьки дають собі раду, що вони мають чіткий план дій. Це стосовно тих дітей, які вже <clears throat> розуміють, ну десь дітей від 3-4 років і старших, з ними по-різному потрібно проговорити. Якщо це маленькі діти, і якщо в цей момент, коли стався там вибух або залунала сирена, батьки спокійно беруть її там на ручки, дають тілесний контакт, то шансів отримати негативний досвід набагато менше.
Угу. А чи є взагалі якийсь от універсальний такий набір правил, так би мовити, якого треба дотримуватися, щоб мінімізувати травми у дітей батькам?
Мінімально піклуватися про себе. Це єдина мій улюблена моя рекомендація. В першу чергу, якщо батьки піклуються про себе і в них буде достатньо ресурсу, вони зможуть попіклуватися про дітей. В першу чергу вони зможуть зорієнтуватися в момент, що їм потрібно робити, тому що насправді універсальної інструкції як такої немає.
А чи потрібно з дитиною от проговорювати, роз'яснювати, що саме відбувається зараз в країні, як реагувати на обставини, на ці, і як правильно це робити, власне?
Та обов'язково з дитиною обов'язково потрібно проговорювати і давати їй дозовану інформацію. А з дітьми до 6-7 років це потрібно робити у вигляді гри, програвати там те, що тебе налякало, виводити це в ролі персонажів, в малюнки, як казалося у вас в сюжеті. З дітьми старшого віку, від 7 там до 10 років, потрібно їм давати дозовану інформацію і казати, робити акцент на тому, що я про тебе подбаю, я про тебе попіклуюся і буду давати інструкцію, якщо мене нема поруч, що тобі, ну там перші кроки, які ти маєш робити, наприклад, якщо це школа, то слухатися класного керівника, вчительку молодших класів або вчителя-предметника, який поруч, щоб дитина знала, на кого орієнтуватися. З дітьми старшого віку, вже 10, 11 і там до 14, потрібно давати їм дозовану інформацію і брати зворотній зв'язок, що Що вони думають з цього приводу. З підлітками від 14 років потрібно говорити як з дорослими, але обов'язково пам'ятати, що це все ж таки не дорослі, що у них ще дитяча не сформована психіка, і також бути дуже підтримуючи, обережними і брати зворотній зв'язок, що діти відчувають з цього приводу, і знати, що вони не одразу можуть дати зворотній зв'язок, можливо, їм треба якийсь час, щоб переварити інформацію, і вони прийдуть з питаннями. Але чому я роблю на цьому акцент, чому це важливо? Якщо ми не будемо давати інформацію, а у дітей буде запит на інформацію, вони підуть її шукати самостійно. І немає гарантії, що з тою інформацією, яку вони знайдуть в інтернеті, вони самостійно впораються. Тобто, таким чином, коли батьки дають інформацію і дають її дозовано, батьки можуть контролювати той процес.
Угу. Пані Анно, я вам дуже дякую за цю безперечно корисну розмову. Це була Анна Бородіна, сімейна і дитяча психологиня.
Дякую.